Друзі, дуже радісно від ваших лайків під нашими відео. Ваша активність допомагає іншим дізнатись про наш канал. Тож ставте лайк на цьому відео або пишіть коментар. Нашій команді дуже важлива ваша підтримка. А тепер переходимо до новин. Командир екіпажу SpaceX Джаред Айзекман пожертвував сто тисяч доларів на швидку для України. Голова Мінцифри Михайло Федоров повідомив, що американський пілот військових реактивних літаків підтримав збір свого друга, астронавта Скотта Келлі. Тепер офіційною головою «Нафтогазу України» призначено Олексія Чернишова. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті Кабміну. Володимир Зеленський з'явиться у шоу на Netflix. Ведучий шоу «Мій наступний гість не потребує вистави» Девід Леттерман приїхав до Києва, щоб взяти інтерв'ю у президента України. Випуск з'явиться на стрімінговій платформі до кінця року. Вночі війська Російської Федерації обстріляли один із районів Миколаєва. Постраждала адміністративна будівля з автомобілями, що стояли поруч, а також два склади, повідомив губернатор Віталій Кім. Попередньо обійшлось без жертв та постраждалих. Північна Корея вперше за декілька років почала відправляти поїзди до Росії. Ймовірно, Корейська Народна Демократична Республіка таємно постачає Росії снаряди та боєприпаси для війни в Україні. Reuters. Володимир Зеленський подякував Нідерландам, США та Чехії за надання Україні дев'яноста танків Т сімдесят два. Королівська пошта Британії востаннє випустила різдвяний набір марок із Єлизаветою Другою бі бі сі. Надалі обличчя покійної Єлизавети на марках буде замінено на короля Чарльза Третього.